Всім привіт! Я вчора не знімала відео, тому що ранок почався з тривоги. Я, як завжди, приготувала Вероніці їсти, ми поснідали і вже дивилися по ситуації, чи йти в укриття, чи ні, спускалися, піднімалися, тобто важкий був ранок. Потім Вероніка заснула на перший сон десь близько 10-11 години. І я зайшла в Телеграм почитати новини, які наслідки ранкових обстрілів. Ось, і я просто вжахнулася від ситуації з київським Охматдитом. Я цілий день не могла себе зібрати докупи, не могла просто підібрати слів. Тому що я розумію, від росіян, ну, вже чогось не очікуєш доброго, чогось нового, наскільки вони жорстокі, ми всі, ми звикли до жорстокості, так? До цієї війни багато хто звик, як би це страшно не звучало. Але кожне батьківське серце, бачачи новини, які стосуються дітей, а ще тим більше хворих дітей, які перебувають на лікуванні, кожне батьківське серце розривається на мільйон, мільярд маленьких шматочків. І цілий день в мене були в голові тільки одні думки, що, як, куди бігти, що робити. Не знаю, я готова була просто йти на фронт і мститися. Ось, ну, ці нелюди, вони не зупиняються ні перед чим. Ну, те, що вони не зупиняються перед старими, малими дітьми, це ми вже бачили. Вони не зупиняються перед хворими маленькими дітками. Не розумію, що може бути в голові в тої людини, яка запускала, яка наводила цю ракету. Вона ж точно знала, куди ця ракета долетить. Ось. І такі різні ситуації, вони якось, знаєте, вони націлені на те, щоб посіяти в наших серцях зневіру, тобто, щоб вмерла наша віра, щоб ми розчарувалися, чемно склали лапки та і капітулювали. Але ми ж не такі, але нам треба жити далі. Треба жити далі тут, в цей час. Так, в нас такі обставини, в нас війна, але наші діти більше ніколи не будуть такими маленькими. З кожним новим днем вони стають все старше і старше. Ми не зможемо повернути втрачений день, ми не зможемо наповнити його життям пізніше.
Те, що є зараз, воно залишиться в них в пам'яті назавжди. Тому треба, попри війну, попри такі страшні новини, треба жити, наповнювати радістю життя наших дітей. Бо ніхто з нас не знає, скільки часу в нас ще залишилось. Це не обов'язково може бути війна, так? Ось недавній приклад: дорослі 17-16 років хлопчики на Ясницькому кар'єрі у Львові просто втопилися. І не потрібно було війни. Так само ти можеш бути десь навіть за кордоном, і тобі здається, що ти вже схований від всяких негараздів, що все добре, все минулося, а стається землетрус в Туреччині і тебе знаходять під завалами. Тобто ти ніколи не знаєш, коли настане оцей кінець. Тому треба жити попри все. Так, добре, щодо сьогодні. В нас, як завжди, в квартирі плюс 30 градусів з самого ранку, тому поки ранок швидко біжу, зготую сніданок, поки що на кухні можна щось готувати, і трішки поприбираємо. Далі, я думаю, майже весь день будемо на вулиці або щось придумаємо, подивимося. Прибирання я зазвичай розпочинаю з газової плити, так як кожен день вона брудниться, щось, навіть якщо не готуєш, то підігріваєш, часто все проливається, і кожного вечора вона <laughs> така, ніби на ній готували, напевно, десь рік, і треба її кожного ранку мити. Ось, далі я вирішила прибрати сервант, він у нас старенький, ще СССРівський, багато фасадів, вони просто пофарбовані, але багато з них вже потребують реставрації. Я думала над цим, можливо, коли Веронічка трішки підросте, щоб мати більше вільного часу і вільних рук. Ось. Спробувала новий засіб Pink. У мене є паста, паста класна, відчищаю дуже багато поверхонь, особливо люблю нею банячки, кастрюлі зовні, не зсередини, зовні відчищати. Вона добре з цим справляється. Ця поверхня в нас це просто фанера, але вона не пофарбована, вона така цікава, як пропитана чимось, тому стійкі плями я видаляю доместосом. За цей час, поки доместос діє, я вирішила приготувати кашу Вероніці рисову на молоці. І також до неї я ще додаю яблука. У нас була паперівка або білий налив, хто як говорить, як називає. Ось, вона цю кашку дуже любить і з'їла її цей раз з великим задоволенням.
Та, до речі, я хотіла ці чорно-білі контейнери, це є контейнери для сипучих. Я їх сама власноруч зробила з контейнерів для приправ, але стоять вони в мене вже десь 2 роки. Так само ця баночка, це є, я переливаю зазвичай туди олію, в мене їх є дві. В одну переливаю олію, в іншу соєвий соус. Але соєвий соус зараз не переливаю, тому що в кухні спека і він просто псується при такій спеці. Цю баночку це так само я робила власноруч, це банка з якоїсь солодкої води. Зверху я взяла корок, не знаю, як правильно називається, з Аліекспресу, дозатор. Ось, дуже зручно. І останнє, що ми зробили, це закинули прання. <laughs> Це улюблена справа Вероніки – покрутити і включити. Ось. Машинку. Ми вже вийшли погуляти. Чи морозиво дійсно класне? По-моєму, це ласка. Отаке м'ята шоколад. З такими шоколадними крихтами я би могла бути амбасадором цього морозива. Фух, як насправді мало треба для щастя. Тінь і просто віддати дитину татові. Веронічка. І що тут робити? Ти вже розібралась? Фух, як насправді мало треба для щастя. Тінь і... Ну, пробуй, кавунчик. І що тобі?
Ням-ням.
Що це? Кажи, що це? Тобі сподобалось?
Сподобалось.
Ой, яке добре. Дайте ще.
Так, сильна господинька сьогодні готує рагу з свинини, кабачків, бульби і морквочки. І нам дідо передав малиновий сік, то зараз буде малиновий джем. О! Дідо передав малиновий сік, то зараз буде малиновий джем розливати по банках. Так, джем розлитий по банках. Що залишається, зараз накрию папером, щоб тут утворилась така цукрова кірочка. Треба постояти, ну, десь день, максимум два. Утворюється кірочка, і тоді просто звичайним папером закриваємо, і варення, джем готовий.
І всім па-па!